У програмі далі, як сміливий танкіст Анатолій Зарва, перехитрив німецького Фердинанда. Вдала стратегія радянського солдата крок до перемоги. Фердинанд, приближаючись к нам важливо покачувати длинним шестиметровим стволом і огромним дульним тормозом. Відставці Анатолій Зарва воював в танковій дивізії на декількох фронтах: першому українському, першому білоруському, воронеському та калінінському в цих сеїненнях мені прийшлося участити в самому в історії війн танковому сраженні на Курській дугі в іюлі 1943 року. Як Найбільше встречное танкове сражение произошло під Прохоровкою 12 этого цього року, де в сложности участвовало более полутора тисячі танків. Вже після війни він їздив у музей на Курській дузі. У соборі скорботи не міг спокійно читати прізвища загиблих побратимів. Собор скорби. Во внутреннем соборе все стены и потолки обвешаны небольшими табличками, на которых значится воинское звание, фамилия и имя, отчество, год рождения и год гибели. Что удручает, прежде всего меня, что все они погибли в один день, 12 июля 43 -го года. И когда мы с женой спросили, а сколько же этих табличек? Она говорит, что точно неизвестно, но примерно свыше десяти тысяч. Мы были поражены. В один день только танковая армия потеряла такое количество своих солдат и офицеров. Молодой солдат тоже брал участь в битве под Курском. Командование первой танковой армии во главе с генерал-лейтенантом танковых войск Атуковым принял решение поставить несколько танковых заводов в засады. Курская земля изобиловала большим количеством малых, средних и мелких рощ, поэтому засаду можно устроить буквально в хорошем месте, прекрасно замаскировав танки. Вистояти перед десятками німецьких танків було важко. Тим паче, коли фашисти випустили в бій найсильнішу техніку. Остановилися і увиділи, що ззади нас якась бойова техніка. Ну, в пилі одразу рассмотреть було трудно. Коли приблизилися, так казалось, що це самоходно артилерійська становика «Фердинанд». Бороться навіть взводу в составі трьох танків. З таким мощним Фердинандом було весьма трудно, так як його броня практически не ни ні з борта, ні з уже вже не говоря о лобовой. наші солдати розвернули танки, і імітували, що техніка підбита, а потім з усіх боків вступили в бій. Фердинанд, приближаючись к нам, важливо покачувати длинним шестиметровим стволом і огромним дульним тормозом. прошел мимо нас, считая, что мы уже подбиты передовыми немецкими частями. И мы ударили взводом по корме, но пробить задней даже корму мы были не в состоянии. Поэтому решили бить по гусеницам. Самое главное – лишить подвижности Фердинанда. Каждая самоходная установка, она и не имеет вращающейся башни, а поворачивается всем корпусом. Достаточно вивісті із строя гусениці, і танк стається мертвим. мы сміло подошли ззаду, і все таки залпом огнем Ми проломили бортову броню. За хитрий військовий маневр танкіста Анатолія Зарву нагородили орденом вітчизняної війни першого ступеня. Далі у невигаданих історіях парадом військ командує маршал Жуков. Кавалерист Олег Чернишов святкує перемогу на Червоній площі. І от нам в казарму ночі залітає дежурний і кричить, чого ви спите? Війна закінчилась, победа. 1941 року на початку війни 17-річного Олега Чернишова призначають інструктором кінного відділу з підготовки кавалерійських частин для служби в армії. Нічого дивного в три роки мене вже дід посадів на лож без сідла, і вона мене унісла за станиць. До війни хлопець закінчив дитячу спортивну кавалерійську школу. В роки війни навчався стріляти з кулемета. Так починалося справжнє чоловіче життя Олега Чернишова. Маючи добру пам'ять, через 65 років ветеран не забув жодного бою, жодного фронтового маршу. Він воював на першому білоруському фронті. За участь у Бобруйській операції отримав орден червоної зірки. Олег Чернишов найбільше любить розповідати про парад перемоги 45-го року на червоній площі. Идет дело к концу войны, идет дело к победе. И вот к нам в казарму ночью залетает дежурный и кричит, чего вы спите? Война закончилась, победа. На полетперу было принято решение провести святковый парад войск. Товарищу Сталину запропоновали выехать на площадь на куни Когда Сталину сказали об этом, он говорит, дорогие товарищи, Я не в том возрасте, чтобы горцевать верхом на лошади. Вот товарищ Жуков, он старый опытный конник. Вот пускай он и принимает парад победы, а товарищ Рокоссовский ему доложит. І почалися наполегливі тренування. В училищі при вищій кавалерійській школі імені Будьонного, де навчався Олег, приїжджали маршали Жуков та Рокосовський. Жуков приїжджав завжди ось такою овчарищею. И когда наш полковник Киселев ему докладывал, товарищ маршал Советского Союза, у нее лапки дрожат и говорит: так волка дат меня когда-нибудь съест, наверное. Я, говорит, боялся и руку подавать, когда он здоровался. Но он был мужик крутой. А вот Рокосовский тот попроще. Он садился на лошадь, начинал тренироваться в закрытом манеже. А у него адютант, наверное, или порученец какой-то, полковник, маленький, плотный такой Николай. Он нам анекдота рассказывал. 24 черня Червона площадь наполнилась несколько армией. Мы стали потихоньку выдвигаться сюда на Красную площадь мимо Исторического музея, а площадь уже пустая. Пехота вся прошла. Оркестр 1200 человек отвели сюда к универмагу. Пустая площадь. Справа Мавзолей, крем. Вот так. А здесь магазины и все такое прочее. Брусчатка же Красной площади. Оркестр заиграл нам рысь и мы поехали. Стоит вот так вот Сталин, рядом командующие стоят, ген... маршалы, генералы, здесь члены политбюро с левой стороны, Сталин вот так нам машет рукой. Внизу, с правой стороны от мавзолея, иностранные гости вот с такими трубами смотрят, это какая армия проходит победительница. А левее мавзолея наши гости. Прошли мы на Рыси Красную площадь, впереди нас Кузнецкий мост через Москва-реку. Повернулись направо, Добавили рисі і нарват Олег Сергійович любить розповідати про перемогу. Він бачив її і заберіг у серці той вогник, який сьогодні доносить молоді. Ветеран працює воєнруком в одній із черкаських шкіл. Ніщо на землі. Саме більший це наша Що ми перемогли в цій війні, і подвік не нікать, тільки Іванов, Петров, Бондаренко, грузин, Білорус і Руський. Це весь народ. который участвовал в этой войне, и который хоть немножко как-то внес свою лепту в эту войну, в эту победу. Как верили в себя.